З задоволенням хочу сказати, що ми проводимо прес-конференцію за результатами дев'ятої всеукраїнської акції благодійного фонду «Серце до серця». Проводимо із перинатального центру, де вже стоїть обладнання, закуплене за кошти минулого року, дві тисячі чотирнадцятого року. Було зібрано в Хмельницькій області більше сімдесяти шести тисяч гривень, і саме на ці гроші, а рівно на сімдесят шість тисяч сто п'ятдесят, було закуплено це медичне обладнання. Тому всі, хто долучався, чи в якості волонтерів, чи в якості співорганізаторів, чи в якості, ну, ще, ще якимось чином, чи ті люди, які кидали кошти в скриньки наших волонтерів, волонтерів на вулицях, я рада повідомити, що ось є прекрасний результат, і з чим ми, ми вас всіх і вітаємо. Я нагадую, що в квітні минулого року була акція «Серце до серця». Ходили волонтери зі скринічками, от з такими червоними сердечками, і кожен мав можливість долучитися, вкинувши гроші в благодійну скриньку.
Скажіть, цьогорічна акція коли стартує і що плануєте закупити?
В цьому році так само в квітні проходитиме акція благодійного фонду «Серце до серця». Офіційно цілий місяць нам дається часу з першого по тридцяте, але фінальний збір коштів вуличний буде двадцять шостого квітня в неділю. І кошти збиратимуться на реанімаційне обладнання для дитячих лікарень, чи то міської, чи обласної, це вже буде визначено спільно з Департаментом охорони здоров'я.